Іноді здається, ми знайомі вже давно. Пролітає час, неначе кадри із кіно. А давай з тобою сядем і поринем в спогади, як малими біля хати на подвір'ї грались ми і ховалися від мами у сусідньому саду. Смак тих яблук не забуду і ніколи не знайду. Мій брат, ми з тобою такі різні. Мій брат, але ми душею рідні. Мій брат, і хоча між нами відстань, як добре, що в мене є ти. Мій брат, ми з тобою такі різні. Мій брат, але ми душею рідні. Мій брат, і хоча між нами відстань, як добре, що в мене є ти.
За братва тут смажить. Ой-ой-ой, всі смажать хлібець. Махайте. Родичі, ви родичі всі, да?
А давай з тобою сядем і згадаєм те життя, де під мирним синім небом виростали ти і я. За нас вирішила доля, і разом несем свій хрест. Пліч-о-пліч іти з тобою, брате, це для мене честь. Мій брат, ми з тобою такі різні. Мій брат, але ми душею рідні. Мій брат, і хоча між нами відстань, як добре, що в мене є ти.
Це хто тебе? Братик. Ой, які солодкі. Ти любиш братика?
Да.
Включай йому, будете разом клацать. Тваринок. Давай включимо, з Дані будеш тваринок вчити. Включай, як включать, синок? Спочатку ж включи.
Привіт.
Включай, тваринок будемо робити.
Давай пограємо. Вгадай, хто як говорить.
Да, правильно включив, молодець.
Натискай на картинки з тваринами.
Давай, Даня натисне.
Хто видає такий звук?
Хто це? Підскажи Дані.
Дятел.
Дятел. Каже, покажи, де йому натиснуть. Допоможи братику, де дятел?
Ось.
Ось дятел, каже, Даня, ось тут натискай, отут.
Неправильно.
Отут, Даня.
Подумай ще.
Отут. Щось Даня не те натискає. О-о.
Давай перевіримо, як ти запам'ятав слова. Покажи, де
Ось.
Ой, так.
Отак пальчик бери, Даня.
Ой, так.
Ой, помилочка. Подумай.
Даня жопкою натиснув.
Покажи, де.
Кажи, повзи за мною. Не повторяй, Даня? Ага, поповз. А де Артурчик заховався? А, не видно його. Він від Дані заховався десь той Артурчик. Доганяй тепер ти, Даня, доганяй, бігом, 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 бігом. Ага, догнав, все, спіймав тебе. Тепер тікай від Дані. Тікай, тікай, повзи, повзи, повзи. Даня, Артурчик втік. Доганяй, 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 Даня, Даня, давай, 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 доганяй Артурчика. Доганяй, доганяй Артурчика. Давай, Даня. Артур, погукай його.
Даня!
Іди.
Давай я.
Давай назад, давай.
Давай. Вот так будет?
Угу. Та вези, вези, нехай, вези. Отак до машини сам повернув.
Давай на сковородку лий.
Хто там посуд миє? Отакі вони були відключення. Нема світла, нема води, діти посуд миють, да, сидять?
Цікаво. Дуркаться можна.
Данечка. Артурчик.
Сковородку тримай.
Сковородку тримай.
Диви, водичка.
Водичка в сковородці, да?
Всім привіт.
Оце да.
О, да, да.
Кажіть так, бррр, обоє їдьте. Бррр, погнали. Вум-вум-вум-вум-вум. Поїхали, поїхали, поїхали. Бібікайте, бібікайте. Бі-бі-бі-бі. Покажи їм, де бібікати.
Давай. Бі-бі-бі-бі.
Бі-бі, бі-бі.
Тримай міцно, Даня. Да?
Мій брат, ми з тобою такі різні. Мій брат, але ми душею рідні. Мій брат, і хоча між нами відстань, як добре, що в мене є ти.